Українська народна казка «Лев і комарі». Жив в одному лісі лев. Одного разу лев, лежачи під кущем, позіхнув, потягся разів два і каже сам собі:
Ох, як же добре, що я такий дужий вдався, нікого на світі не боюсь. Не так, як он ті нікчемні комарі. Всякий його роздавить, і вони всіх бояться.
Комарам неприємно стало, що він їх ні за що має. Ось один із них каже: Не думай, що ти як здоровий, так тебе ніхто не здолає. Ми хоч і малі, а як захочем, так іще тобі носа втрем. Лев сердито гаркнув:
Ти, нещасна маленька комашко, мовчи і не пищи, бо я як захочу, то вас одною лапою всіх подавлю.
Старший комар каже: Ану, братці, візьмімся за його. Буде тямить до нових віників, як глузувать з нашого брата. Як сипонули комарі на лева, як почали його жигати, кусати, уже він і хвостом махав, і лапами то одною, то другою по землі шльопав. І всіма відразу лапами дригав і зубами клацав. Нічого не помогло. Хоч чимало й подушив комарів, а їх ніяк не вменшало. Як з мішка сипались на лева. Уже він і підплигував до гори, і навкруги куща бігав, а комарі все одно жигали та кусали. Лев бачить, що з комарами трудно справитись, почав він їх прохати.
Будьте ласкаві, перестаньте вже, відчепіться від мене. Я з вами пожартував, а ви думаєте, що я і справді з вас глузую? Змилуйтеся, ну заради Бога, покиньте вже мене.
Комарі залишили лева, піднялися вгору стовпом і кажуть: Не хвастайся, брате, розумом, не хвались силою. А лев, покушений комарями, думає собі: Оце так похизував перед комарями.